Доброго дня! Я з України і знаходжусь зараз в Сполучених Штатах Америки. Для американських дітей та для дорослих свято Хеллоуін найбільше, можливо, свято, розважальне, цікаве і незвичайне. От зверніть увагу, скільки всього готують до цього свята. Переглянемо разом. Різноманітні речі. Їх настільки багато, і вони заполоняють кожну сім'ю. Кожна сім'я святкує цей день, святкує разом з батьками, батьки насолоджуються радістю дітей, готують подарунки, готують костюми, маски, різноманітні вироби. І, звісно ж, більша частина батьків купує, купує все це в магазинах для того, щоб дати можливість дітям відсвяткувати цей день з насолодою. От я перелистую вам рекламний журнал, в якому зібрана інформація про те, що можна придбати на це свято. Як заздалегідь підготуватися, підготувати свою сім'ю і провести його дуже й дуже весело. Як ви бачите, всього більш ніж достатньо. Дітки на протязі всього дня відвідують сусідів, збирають цукерки, подарунки і одягають різноманітні костюми. Разом з ними участь беруть у святкуванні і батьки. Батьки теж шиють собі щось незвичайне, щось цікаве. І ходять разом з дітками. Як же це весело! Підходиш до будинку, а біля будинку стоїть корзинка, і з неї можна дістати що? А те, що туди поклали. А покласти можуть, як ви бачите, багато-багато чого цікавого. Це і різноманітні цукерки, шоколадки, печиво, різноманітні вироби. Їх в цей день мільйон, а то й більше.
Ось я вам показую, скільки всього готується до цього свята. Дійсно, дітки фарбують обличчя. Цікаві, веселі, ходять з торбинками, набирають повні торбинки всього, що їм запропонують сусіди. І так, починаючи зранку до пізнього-пізнього вечора. Вечором ми бачимо на вулиці біля будинків загораються вогники, серед них і страшні, лякаючі, а і серед інших є дуже веселі, смішні. Це так забавно. Ось зверніть увагу, дорослі можуть купити готові костюми. А ні, то, будь ласка, можете придумати щось своє, неповторне, що і роблять разом з дітьми. Це дуже весело. Готуватися до цього свята всією сім'єю. Ну, основне – це солодощі. Їх море. Інколи діти збирають стільки цих солодощів, що потім вистачає на цілий рік. А отакі гарбузи, які вирощують на фермах, ставлять біля входу в будинок. Потім білки насолоджуються взимку, прогризають дирки в цих гарбузах і тягають насіннячко. Насіннячком ласують дуже довго. Люди не прибирають, хай їдять, хай насолоджуються. Це майже і для них приготовлені такі подарунки. Ось, бачите, яка кількість, отакі черепа виставляють поряд з входом в будинок. Що тільки не роблять, які скульптури зустрічаються, а костюми, як ви бачите, настільки різноманітні. Дітям дуже весело, вони хочуть лякати і при цьому весело сміятись. Отака кількість всього, отаке різноманіття.
Як же його всього багато! Підбирайте під будь-який смак, під будь-який настрій. Створюйте свою особливу атмосферу. А діти будуть вдячні за таке щасливе дитинство, за такий радісний день і за таке неймовірно очікуване свято. Як же їм приємно готуватися до цього свята. На вулицях, площадях можуть бути театралізовані вистави і багато-багато різноманітних міроприємств. Оце так свято! Ну от і все. До побачення! Зустрінемось дуже-дуже скоро!